Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний ранок. Не дуже відрізняється від інших, але ні, потеплішало. Вчора було одинадцять, зараз мінус чотири. І сьогодні перше березня. Чуєте, березня. Весна. Весна прийшла, весна прийшла. Біжить по вулиці струмок. Да. Побіжить скоро. Ну, поки ще сніг лежить, але побіжить. Дивився на тиждень. Ну, на наступний тиждень. Кожен день на один градус прибавляється і становиться тепліше. Ну, буде, повинно. Повинно. Ладно. Відразу як пройшла ніч у Харкові. Сьогодні з Максом на прогулянці. Ніч дуже і дуже не дуже, дуже не дуже пройшла. Тому що дівчата знов в коридорі сиділи, безпілотники прямо над домом літали. На жаль, їх збивали, стріляли по ним. Було гучно. І постріли слиш... <laughs> чутно було, і вибухи. З дванадцятої, мабуть, до півдругої дружина не спала. І дитина. А Максик у мені на, на голові у ліжка заліз, на голову прижався і, і спав. Ні, ну як, теж, коли дівчатка бігають, дуже так не то, ну. Страшно, страшно. Весна почалася, а миру ще немає. Ну, сподіваємось. Сподіваємось, весна прийде, мир принесе. Щось там не дуже вийшло. У президента дружина розказувала, там показували в телеграмах щось. Спілкувалися. Ну, гарно, що спілкувалися. Вон собака така велика біжить, біжить. А за кішкою. Ладно. Ладно, усім гарної суботи. Миру, добро, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що, друга собака біжить. Все, до побачення, мої любі. Пока.